Усім привіт! І сьогодні в цій грі вийшов новий чемпіон Zayra. Зараз ми на нього поглянемо. Доволі таки непогано виглядає, доволі таки цікаві скіли. Моделька доволі таки прикольно реально виглядає. Її можна пускати як на саппорта, так і на мідлайн. Демеджа показує, що в неї доволі таки багато. Також у нас складність не дуже сильно складна, але треба розібратися зі скілами. І перше буде це пасивка. Пасивка у неї доволі таки цікава. Якщо ми з нею пограємось, то це буде у нас терновий сад. А за кожного ворожого чемпіона <clears throat> великого або епічного монстра, котрого вона задіне смертельними колючками, на землі буде виростати шипоплюй, котрий буде плюватися фактично якимось нашим ядом. А коли цепкі корені поражають ворожого чемпіона на землі, буде виростати шипоплюй. І якщо вміння нікого не задіне, шипоплюй виростає по закінченню дії цепких коренів. Поки шипоплюй живий, вони автоматично атакують найближчі цілі. Другий скіл. Смертельні колючки. Zayra буде викликати лози, котрі оплітають землю і випускають шипи, наносячи 60 одиниць магічного урону. Поруч на землі будуть виростати шипоплюї в кількості однієї штуки. Другий скіл. <clears throat> Невтримний ріст. Zayra заражає землю будь-якого ворога, окрім міньйонів. Сім'я буде існувати впродовж 6 секунд, наносячи 5 одиниць магічного урону. І раз у 5, 0,5 секунд на землі буде трохи зменшувати швидкість на 15 або 30% на 3 секунди. Шипоплюї наносять урон ворогам, зараженим з цими насіннями. І також у нас ще залишилося це третій скіл. Зараз. Цепкі корені. Зараз запускаю вперед лози, котрі будуть сповільнювати ворога, а ні, здається, взагалі його будуть зупиняти. Також будуть діяти на ворогів впродовж 1,25 секунд і наносячи 60 одиниць магічного урону. За кожного ворожого чемпіона, котрого вона задіне своїми навиками, а також по закінченню його дії, на землі буде виростати шипоплюй. Великі та епічні монстри також будуть вважатися чемпіонами. І у нас ще залишився Ultimate.
Так, він називається у нас Душа Шатернія. Zayra буде призивати лють природи, викликаючи бистрий ріст побігів, котрі наносять 170 одиниць магічного урону ворогам, і через 2 секунди побіги будуть подбрасувати знаходячогося на них ворога на 1 секунду. Задіті побігами шипоплюї становляться більш злими. Так, що стосується... Вони будуть існувати так. Їх існування буде збрасуватися, і здоров'я буде збільшуватися на 50%, а швидкість нашої атаки зросте на 50%. Окей, це що стосується скілам. Тепер купимо цього чемпіона
Feel the thorns embrace.
і спробуємо ним погратися. Так, супер. Так, confirm. Тепер <clears throat> запустимо. Єдине що спробуємо краще тренування, тому що я зараз навряд чи зможу його взяти, тому що це новий чемпіон, і нормально показати, як взагалі ним грати. Так, ось наша Zayra, тому що я більш ніж впевнений, що люди будуть його купляти більш швидко, ніж я.
Feel the thorns embrace.
Тому зараз швидесенько пробіжимося по його скілам, пограємо проти Гарена, а потім вже, можливо, на стрімі спробую погратися ним проти живих людей. Так, щось завантажується дуже швидко, ну поки гра завантажується, теж, guys, заходьте на стріми, спробуємо розвивати цю гру в плоскості українського контенту.
Welcome to Wild Rift.
Можливо, щось з цього та й вийде.
Such a busy world.
Так, будемо пробувати перший скіл.
Minions have spawned.
Так. О, прикольно.
A promising garden. Here.
Боляче. Боляче проти Гарена стояти.
Things aren't always what they seem.
Так. Спробуємо другий скіл.
Be ready. Just a harmless squirrel.
Прикольно.
What lurks beneath the soil?
Якщо що, у мене немає цілі перемогти, мені треба просто спробувати,
First blood.
що взагалі нам <clears throat> дає цей чемпіон, які в нього скіли, яка в нього ульта, і як взагалі за нього можна грати.
You have been slain. Aced.
Так, о, дали третій скіл.
Care.